Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Соліс двадцять шість екстра, Донгфенг двісті сорок чотири, люксовий. Так, на вигляд Донгфенг у нас більший, хоча має так само двадцять чотири кінських сили, як і у Соліса. Міжряддя Соліса метр десять або метр двадцять, в залежності, як ми встановлюємо колеса. У Донгфенга мінімум це метр двадцять. Ну і можна більше так само переставити і метр сорок. Трактора обидва на двадцять чотири кінських сили. Соліса комбінована панелька, свічки розжарювання в кожен циліндр. У Донгфенга одна свічечка факельного типу. Двигун К М триста вісімдесят п'ять у Донгфенга і Mitsubishi M V S три L два J C моделі трьохциліндровий, бошевська електроапаратура, повітряний фільтр сухого типу Соліса і масляний у Донгфенга. Мости потужні. Донгфенг найкращий китайський трактор. Соліс так само має дуже потужну систему. Гарантія що на Донгфенг, що на Соліс два роки від дати придбання. Коробка три плюс один на два у Соліса, чотири плюс один на два у Донгфенга. Швидкість тридцять і вісімнадцять, Донгфенга тридцять, Соліса вісімнадцять. Додатковий гідророзподільник у Соліса, гідровихід у Донгфенга. Ось такі два тракторця. Будь ласка, замовляйте, кого зацікавило.